Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. За допомогою доньки ЗАЛУЖНОГО, у тому числі, повернуто до п'ятдесяти наших захисників та захисниць. Донька генерала дуже допомогла у цьому. Вона досі на фронті, пишуть телеграм-канали, і має дуже і дуже велику команду волонтерів та однодумців. тринадцятого вересня Україна повернула з російського полону сорок дев'ять полонених, серед яких військові та цивільні. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Зазначається, що серед звільнених з полону воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби, а також цивільні, зокрема Леніє Умєрова, дівчина, яку росіяни захопили у заручники, коли вона приїхала піклуватися про хворого батька. Також вдалося звільнити ще частину захисників і захисниць Азовсталі. Вдома і герої України, військовий медик Віктор Івчук, написав президент. У координаційному штабі з питань повноваження поводження з військовополоненими повідомили, що вперше за тривалий час вдалося звільнити з полону українських жінок. Їх серед звільнених двадцять три. Зокрема, це цивільні українки, яких росіяни затримали та незаконно позбавили волі ще до повномасштабного вторгнення. Вдалося звільнити також жінок, які зазнали негуманного поводження, зокрема через примусову участь у так званому судовому процесі над захисниками Маріуполя. Вийшла на волю кримсько-татарська активістка Леніє Умерова, захоплена росіянами під час перетину кордону Грузії, повідомили у координаційному штабі. Імена звільнених жінок опублікував Марш жінок, який співпрацює з координаційним штабом. Також там зазначили, що досі в російському полоні перебувають близько чотириста українських жінок, а більшість з них цивільні. Серед звільнених тринадцятого вересня двадцять три солдати та сержанти, дев'ятнадцять офіцерів, зокрема вісім представників Збройних сил, зокрема двоє з Т Р О, два нацгвардійці, чотири прикордонники, тринадцять військових моряків, п'ятнадцять захисників Маріуполя та Азовсталі з Нацгвардії, решта сім – цивільні. Звільнені оборонці захищали Україну на Донецькому, Луганському та Херсонському напрямках. У координаційному штабі повідомили, що це п'ятдесят шостий обмін полоненими з початку повномасштабного вторгнення Росії. На сьогодні з російського полону вдалося звільнити три тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять людей. Керівниця патронатної служби Янголи Азову Олена Толкачова повідомила, що після понад двох років полону повернулися п'ятнадцять військовослужбовців, які були у складі полку Азов ен ге у. За її словами, серед тих, кого повернули, переважно жінки. Ще з травня та липня дві тисячі двадцять третього року, коли з Туреччини повернулися командири Азову, не відбулося жодних великих обмінів. Нещодавно очільник ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов повідомив, що пріоритетом у майбутніх обмінах полоненими з Російською Федерацією будуть тяжко поранені жінки та всі, хто захищав Азовсталь, повідомила Толкачова. В той же час джерела передають, одна із полонених має прізвище Залужна, утім це не донька генерала, але справжня донька ЗАЛУЖНОГО таки на фронті, і на її рахунку вже безліч Успішних військових операцій. За даними різних джерел, місце її знаходження точно невідоме. Вона не виконує завдань на нулі, проте бере активну участь у діяльності свого сектору. Військові та командири уже її прозвали Леді Яструб. Вона дуже і дуже схожа на свого батька. Сам Залужний категорично це забороняв. Воно і зрозуміло важелі впливу, в разі чого на самого главкома таким способом особам не бажано бути на фронті, але є велика ймовірність полону. Та попри всі накази, вони роблять те ж саме, що і тато, філігранно допомагає знищувати ворогів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.